Доброго дня, шановні колеги! Тема мого виступу – комп'ютерні технології усучаснюють уроки зарубіжної літератури. 21 сторіччя. Ера нових інформаційно-комунікаційних технологій, які інтенсивно розвиваються і практично увійшли у всі сфери діяльності людини. Звичайно, не оминають вони і сучасну школу. Очевидно, потрібно об'єднати інформаційно-комунікаційні та педагогічні технології так, щоб вони доповнювали одна одну і працювали як одне ціле в навчально-виховному процесі. У свій час Жюль Верн передбачав: настане день, коли наука випередить фантазію. Цей час настав. Аби отримати інформацію, дітям сьогодні не обов'язково сидіти в школі. Вони можуть її отримати самостійно, в інтернеті. З приходом всесвітньої мережі відпала необхідність у вчителі як джерелі знань. Тому зараз успіх учнів напряму залежить від якості роботи вчителя, від того, наскільки він здатний вловити дух і потреби часу. Не можна залишати вчорашніми вчителями завтрашньої школи. Беззаперечно, застосування комп'ютерних технологій напряму відповідає потребам модернізації освіти. Комп'ютер настільки глибоко увійшов у різні сфери людського існування, що зупинити цей процес уже неможливо. Отже, вчителю треба зробити його своїм спільником, помічником. Відомо, що інформація засвоюється тим краще, чим більше видів сприйняття активізовано. Мультимедіа – це сучасна інформаційна технологія, що дозволяє об'єднати в одній комп'ютерній програмно-технічній системі текст, звук, відеозображення, графічне зображення та анімацію. Впровадження у практику уроку літератури медіатехніки набуло в останній час масового характеру. Сучасний урок неможливо уявити без застосування мультимедійних технологій, адже вони надають вчителю можливість відтворити за короткий час значний за обсягом матеріал, подати його в незвичайному аспекті, викликати в учнів нові образи, деталізувати нечітко сформовані уявлення, поглибити здобуті знання. Основних функцій медіазасобів відносяться інтеграція, інформування, моделювання, мотивація, демонстрація, тренування, індивідуалізація. Використання комп'ютерних технологій на уроках зарубіжної літератури може відбуватися різними способами. Це залежить від низки факторів, найважливішим з яких я вважаю такі: потреби конкретного уроку, рівня володіння різними програмами та наявністю сертифікованих програм у системі середньої загальної освіти. Серед зазначених технологій використовують такі їх види: прикладні програми, інтернет, проекти.
Прикладні програми включають електронні підручники, аудіокниги, мультимедійні енциклопедії, DVD-колекції творів мистецтва, CD-подорожі. Популярності набуває електронний підручник. Це програмно-методичний комплекс, призначений для допомоги учню в самостійній роботі із засвоєння навчальної дисципліни або її окремих розділів з використанням можливостей комп'ютерних технологій. Електронні підручники містять багато корисної інформації до уроку літератури, статті енциклопедичного характеру про епоху, традиції культури, віртуальні каталоги картин та ілюстрацій до художнього твору, варіанти перекладів поетичного твору, фотоматеріали, відеофрагменти екранізацій художнього твору, аудіозаписи до теми тощо. Теоретичний матеріал викладається у формі аудіовізуальних інтерактивних демонстрацій, які продубльовані у гіпертекстованому вигляді. В нагоді вчителю-словеснику стануть також електронні посібники. Незважаючи на безліч переваг електронного підручника, не варто відмовлятися від звичайного. Унікальна можливість задіяти аудіальний канал сприйняття – це використання аудіоматеріалів. Звукове оформлення уроків зарубіжної літератури допомагає почути звучання епохи, її вібрацію. Це міцний засіб формування інтерактивного мислення учнів. Більшість дітей сьогодні не читають книги, а слухають їх. Зазвичай це популярні твори жанру фентезі, фантастики, детективу. Враховуючи бажання і потреби дітей, актуальними як ніколи постає питання про використання на уроках зарубіжної літератури аудіокниг, створених на основі вершинних творів художньої літератури, класичних новел, віршів відомих поетів, літературних казок. У кабінеті зарубіжної літератури зібрана велика кількість CD та DVD програмових творів. Перегляд фрагментів екранізації літературних творів використовується як ілюстрація до художньої книги для співставлення авторської та режисерської інтерпретацій. Учні не просто дивляться відео, їх попередньо пропонується завдання, питання, на які треба відповісти після перегляду відеосюжету. По мірі перегляду вони можуть записувати основні факти, дати та складати тези чи простий план, що розвиває загальнонавчальні вміння та навички, виконувати найбільш прості завдання такого типу, які події передували даному моменту і які послідують за ним. Після перегляду обов'язково проводяться бесіди з учнями. Часто на закріплення матеріалу використовую відеодиктанти.
Я готов душою страстной за царевною прекрасной хоть пешком идти отсель и за тридевять земель.
Лебедь тут, вздохнув глубоко, молвила.
Зачем далеко? Знай, близка судьба твоя, ведь царевна это я.
Прекрасно підвищують інтерес до уроків літератури і творчості поетів відеокліпи, створені за піснями на вірші відомих поетів. Поезія була у кіно чи не з самого його виникнення. І відеопоезія як явище є новим етапом цього поєднання. Такий вид роботи я використовую при вивченні поезії, наприклад, Роберта Бернса «Моя любов – рожевий квіт».
Oh, my love is like a red, red rose that's newly sprung in June. Oh, my love is like the melody that's sweetly sung in tune. As fair art thou, my bonny lass, so deep in love am I, and I will love thee still, my dear, till a' the seas gang dry. Till a' the seas gang dry, my love, and the rocks melt wi' the sun, and I will love thee still, my dear, while the sands o' life shall run. And fare thee weel, my only love, and fare thee weel a while, and I will come again, my love, though it were 10,000 miles.
Особливу увагу приділяю творчим завданням із використанням інформаційно-комп'ютерних технологій, створенню рекламних плакатів, постерів, титульних сторінок до книг, буклетів, комп'ютерних презентацій та публікацій. На даному етапі своєї роботи намагаюся освоїти такий вид діяльності, як плейкаст та буктрейлер. На уроках в 11 класі при вивченні поезії Срібного століття учні створили ряд буктрейлерів до творів Олександра Блока, Анни Ахматової, Бориса Пастернака та інших.
На уроках у 8 класі при вивченні сонетів Франческо Петрарки запропонувала учнів як варіант домашнього завдання презентувати сонети поета у вигляді плейкасту. Плейкаст – це листівка нашого часу. При створенні плейкасту використовуються зображення, текст і музичний супровід. Ці ж засоби впливу завжди були присутні на уроках літератури: ілюстрації до художніх творів, портрети, фотографії. Тексти досліджуваних творів, слово вчителя на уроці, музичні твори і уривки з них – все було на уроці і в 20-х, і 50-х роках назад. Зараз можливості розширилися, і дітям на уроці не завжди цікаво, якщо вчитель показує картинки. Навіть презентації стали вже звичними. А самому створити електронно-освітній ресурс з використанням ІКТ, позмагатися з однокласниками – це мотивує учнів на певну діяльність. Гра залишається важливим елементом у житті людини будь-якого віку. Комп'ютерні ігри для багатьох дітей і підлітків стали важливішими за спілкування з однолітками, а для багатьох дорослих цікавішими, ніж телебачення і книги. Учні зацікавлені новітніми комп'ютерними технологіями, і тому для них не становить складності за допомогою програм Photoshop, Movie Maker створити власні слайд-шоу до поезії, наприклад, Поля Верлена, Генріха Гейне, Адама Міцкевича. Поезія при цьому не просто сприймається на слух, а й візуально. Перевірити знання учнів допомагають відеодиктанти, а також дуже зручно використовувати комп'ютерне тестування. У наш час розробляються нові технології тестування, які дозволяють зробити цю форму опитування не тільки контролюючою, але й навчальною. Тест розглядається не як основна, а як допоміжна технологія, що допомагає розвивати логічне мислення учнів та пробуджує їх до самостійної роботи. Комп'ютерні тестові програми є значимою частиною навчання, а їх достоїнства – технологічність, конкретність, чіткість, великий обсяг матеріалу, економія навчального часу, безсторонність оцінки, оперативний контроль, що істотно підвищують рівень навчання.
Хоча існують і недоліки комп'ютерного тестування: складність розробки, можливість відгадування, відсутність діалогу. Ще одним видом роботи, який я використовую на уроках літератури, є віртуальна екскурсія. Це організаційна форма навчання, що відрізняється від реальної екскурсії віртуальним відображенням реально існуючих об'єктів з метою створення умов до самостійного спостереження, збору необхідних фактів. Віртуальна екскурсія повинна бути цікавіша за реальну, тому, приступаючи до створення такого уроку, необхідно враховувати декілька моментів. Ідея екскурсії, мета та завдання, зміст екскурсії, маршрут та оформлення, доступність віку учнів, технічна складова розробки, результати та методичні рекомендації з використанням. Роль гіда на такому уроці може виконувати як вчитель, так і підготовлений учень. Вивчені біографії письменників, українські адреси Анни Ахматової, гоголівські місця України, літературна Одеса, Петербург Достоєвського, при знайомстві з певною історичною добою, культура античності, доба високого відродження, а також екскурсії місцями літературних героїв, дорогами Дон Кіхота, Верона, місто Джульєти, похід аргонавтів. Популярності набуває дистанційне навчання. Дистанційне навчання – це форма навчання, коли вчитель та учень розділені просторово і майже вся навчальна діяльність здійснюється через мережу інтернет. Все, що необхідно учню, це комп'ютер або планшет, гарнітура, наушники з мікрофоном та вихід до мережі інтернет. Ну і, звичайно, бажання вчитися. Основні види взаємодії учня та вчителя здійснюються за допомогою так званого інформаційного середовища, платформу електронного та дистанційного навчання. За допомогою курсів учень здійснює своє самостійне навчання. На цьому порталі присутні і викладачі-консультанти, які контролюють успішність кожного слухача, перевіряють практичні завдання, контрольні роботи та консультують учнів. Найчастіше такий вид навчання використовують для обдарованих дітей, для дітей з обмеженими потребами, для учнів, що пропустили уроки з поважних причин, для самоосвіти вчителів.
Однак використання комп'ютера в навчанні не обмежується уроками з комп'ютерною підтримкою. Уроки навіть не найважливіша частина цього процесу. Реальна перспектива – використання домашнього комп'ютера в якості навчального засобу, самостійна навчальна діяльність, активне втручання вчителя в домашню освіту через персональний комп'ютер при дистанційному навчанні. З метою ставлення школярів до проведення уроків зарубіжної літератури з використанням мультимедіа було проведено анкетування серед учнів 5 та 11 класів. Опитано 85 учнів. Серед них 18% вважають, що використання мультимедійних технологій на уроках взагалі не потрібне. Більшість учнів висловились за проведення таких уроків. Учні, даючи оцінку комп'ютеризованих уроків, відзначили: краще засвоюєш тему, можна більше дізнатися, легше сприймається матеріал, все було дуже цікаво, яскравіше уявляєш героїв та багато іншого. Комп'ютерне навчання має свої переваги. Це скорочення часу, збільшення кількості тренувальних вправ, досягнення оптимального темпу роботи учня, перетворення учня на суб'єкт навчання, застосування комп'ютерного моделювання реальних процесів навчання підвищує мотивацію навчальної діяльності, хоча має і свої недоліки. Відсутність емоційного діалогу, не завжди враховані особливості учнів, відсутність розвитку мовлення, виникнення технологічних помилок, подання навчального матеріалу у стислій формі, обмеження контролю знань кількома формами. Недоліків у комп'ютерного навчання не менш, ніж переваг. Відмовлятися від комп'ютера в навчанні не можна, але не можна і зловживати комп'ютеризацією. Потрібно виробити критерії корисності використання комп'ютерів на уроці для кожної вікової групи по окремих темах, критерії оцінювання програмових засобів. ІКТ є потужним засобом підвищення ефективності навчання. Він просто розширив можливості подачі навчальної інформації за допомогою кольору, графіки, звуку, цифрової відеотехніки. Значно зростає мотивація учня до навчання. Новизна роботи з комп'ютером підвищує інтерес до оволодіння знаннями, а також подання навчальних знань за ступенем складності. Комп'ютер дозволяє позбутися однієї з головних причин негативного ставлення до навчання – відсутності успіху. Працюючи на комп'ютері, учень має можливість довести до кінця вирішення завдання, побачити результат своїх дій. Контроль здійснюється об'єктивно та своєчасно.
Урок, на якому відбувається індивідуалізація навчання, розвивається пізнавальна діяльність учнів, а саме інтелектуальна активність, логічне мислення, увага, пам'ять, мова, уява, інтерес до навчання. Урок, на якому з'являються нові можливості для розвитку гармонійної індивідуальності, здібної до колективної співпраці. Отже, використання комп'ютерної техніки робить урок привабливим та сучасним. Дякую за увагу!